Всім привіт! Ходила, викидала мусор, сортую пластик і бумагу. Інше я не можу, інше мені ніде зберігати. Зараз хочу сходити в лікарню, перевірити, флюорографію зробити, а потім, <clears throat> ще перед тим зайду в секонд, хочу глянути там книжки. Показати вам рюкзачок, який мені подарила моя дитина. Їй подарив хтось. Дивіться, який гарний. Коротше, зараз іду, хочу в Reserved сходити, подивитися малій щось на зиму. Правда, вже не дуже й холодно, але зараз повинні бути гарні знижки. Погода просто піпець. Вчора було сніжок, все так класно, а сьогодні дивіться, що просто вода, все вода. Уги мої трошки, мабуть, вже влажнуваті, не мокрі, але відчувається, що не тепло в них. Класно приходити в торговий центр в обід п'ятниці, коли ще немає взагалі людей. Ходи собі скільки хочеш, нікого не толкаєш, все добре, а ввечері сьогодні буде тут капець. Дивіться, взагалі пустота, пустота. В магазині, мабуть, в Reserved все так само. Так, підемо подивимось зараз, що по верхньому, по теплому одязі. Знижки, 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 знижки. Ось, за 400 гривень знайшла гарні черевики. Зараз знижка. Яка цвітова гама по 300 гривень. Зараз зайшла в супермаркет, хочу котику травички купити, щоб він кушав. Зараз прийшла в котячий відділ, але я не бачу, де тут ця трава. Може, там ще подивимось. Коротше, знайшла травичку, автотовари. Улюблений відділ. Посуд — це моя любов. Боже, який кайф. У мене, до речі, чашечка є якась із цих, де вона, не бачу. Може, вже її немає. Щось, ні, не така. Щось типу такого, але іншого кольору. Вона така в точечку, гарна. Коротше, я вже йду на касу, нічого такого мені не треба більше. Нічого не треба. Одіяла теж не треба, але хочеться дивитися.
Хочу білу сковорідку. О, ще така прикольна. Тільки вона якась, наче взагалі не сковорідка, щось непонятне. Музикальний інструмент, це знаєте, що тут ось грати. Кайф, міні-сковорода. Але вона важка. Це чугун із підставочкою, гарно. Форми для запікання. Ой, які глечики. Круто. Ну, купувати таку, щоб пожарити яйця, я логічним не бачу, а що ще на ній можна пожарити, щоб вмістилося, теж не знаю. Ось взагалі для соусу. Теж для яєчниці. Чашечки. І тут чашечки. На Різдво вже готуються. Котики, зайчики. А ось ще що це таке гарне? Це ж не сковорода, це просто блюдо таке красивеньке. Класно. Керамічне щось, тарілка для сервування. Понятно. Гарно. Ще хочу квіточку собі якусь, може, ялинку. Така в мене юка є. Орхідеї не люблю. Ну все, тепер точно йду на касу. Коротше, такий вийшов влог. Зараз хочу трошки пішки прогулятися, бо вдома немає ніякої активності. Але я так розумію, що це не дуже гарна ідея, бо ноги в мене зараз вже будуть мокрі. Ну отак, коротше, йду тут три зупинки додому. Сподіваюсь, не промокну. Купила в АТБ ще такі сирочки, бо я їх ще ніколи не їла навіть. І там ще сирний чизкейк. Провіряю, що там в пакетику, да? Пішли, підемо дивитися вместе, що там в пакетику. Пішли? Коротше, купила таку травичку, булочки, горбуша, сьомга, молочко, ці палички, чизкейк і кота купила. Далі по акції. <laughs> Все, ребятки, завершаю сьогоднішній день. Дякую всім, хто дивився. Побачимось наступного разу.